Підсумки нашого сьогоднішнього ранку, і ви прекрасно розумієте, що ці підсумки будуть не лише по п'ятниці, а по тому величезному етапу, величезній історії, в якій я жив. Дійсно жив, тому що світанок для мене став чимось дійсно особливим. Тим, що зігрівало, тим, що надавало якусь мотивацію і сили. Я пам'ятаю перший ефір, я пам'ятаю свою співведучу Альону, з якою ми пройшли так само величезний етап. Е, ці неймовірні цікаві новини, щось пізнавальне, щось дійсно корисне і перша наша локація. Це було щось нове для мене, але настільки незвідане і от водночас цікаве. І цей малесенький етап, нібито малесенький для вас, для мене це величезний шлях, я пройшов разом із нею. А далі були нові ведучі, далі були нові етапи, нові зйомочні дні і нові емоції. Далі в нашу компанію ласкаво приєдналася чарівна Ніколь і е, неймовірно талановитий Андрій Співак, які дійсно прикрашали кожен ефір. Ну а далі був особливий момент в моєму житті, тому що в ці ефіри доєдналася особлива ведуча для мене, неймовірно сильна і про красиво не буду говорити, ти так розуміла, але дійсно рідна для мене людина. Це Олександра, з якою далі ми робили дійсно дива, за які не соромно, які хочеться переглядати, якими хочеться насолоджуватися і зігріватися кожного вечора.
А я, в свою чергу, розпочну із того, як я сюди потрапила. Спочатку так склалося, що я розпочинала взагалі свій шлях світанку із Андрієм. Так, це було зовсім недовго, але це, знаєте, було те становлення, той початок, і тоді все і почалося. Пізніше, знову ж таки, хто був з нами із початку, всі знають, що в нас відбувалися зміни. В нас відбувалися зміни як і в локації, так і в ведучих. Ми мінялися, все модернізувалося, в нас з'являлися нові заставки, в нас з'являлися нові теми, в нас з'являлася нова взагалі концепція. І, знаєте, це все вже відбулося тоді, коли саме ми з Льошею почали вести ці ефіри. Такий, власне, сильно переломний момент, я би його так назвала, тому що ми вже пізніше змінили локацію вже на цю студію. Ми пізніше вже з'явилася прекрасна Аліна, яка вже почала вести ефіри, власне, з Андрієм, і почалося, почався якийсь новий етап світанку. Я думаю, ти погодишся із цим.
Ми з Льошею дуже старалися, правда, і е, вигадувати різні взагалі інтерактиви, моменти, е, жарти, цікаві е, речі, які справді могли би бути цікавими нашому глядачу, але е, повірте, нам було точно так само кльово в цьому всьому, е, як сподіваємося і вам, тому що для нас це не просто проект, ну, для нас це не просто робота, це дуже важливий етап нашого життя, і ми хочемо подякувати усім тим, і тобі, в частності, Льоша, я дякую за це, за всі світанки, які ми провели разом, і, звісно, нашій крутій, класній команді, без якої би це точно так само не вдалося. Ми хочемо подякувати нашому монтажеру Паші, ми хочемо подякувати нашому монтажеру Саші, <laughs> Давиду, Давіду, які допомагали нам реально створювати круті речі. Ми хочемо подякувати нашому прекрасному, просто неймовірному відеооператору і прекрасному другу, взагалі людині, яка допомагала творити цей проект, без, без підтримки якої це би не вдалося, Вадіму. Ми хочемо подякувати усім нашим спікерам, усім нашим помічникам, які допомагали творити точно так само рубрики різноманітні. В частності, величезна подяка нашій психологині Маримонській Альоні Павлівні, яка була для нас величезним поштовхом реально робити різноманітні речі, не пов'язані навіть з психологією, з її рубриками. Просто е, ця людина нам справді допомагала і штовхала нас так само вперед. Я передаю тобі слово, тому що мені вже стає дуже складно говорити. <laughs>
Це все був світанок, це все була та потужна сила, якою ми намагалися вас в гарному сенсі того слова заразити. Заради, заразити, зарядити. І все ми робили це з дня у день, не покладаючи рук. Все це ми робили для вас. Пам'ятайте, що світанок на тридцять третьому каналі все, але ми сподіваємося, що він назавжди буде жити в ваших серцях.
Я просто хочу додати, що ми не хочемо вам говорити е, до побачення, бувайте. Ми вам хочемо сказати до нових зустрічей, тому що е, з будь-ким із вас ми можемо зустрітися в майбутньому, а попереду, знаєте, е, тільки більше, більше в житті кожного із нас, кожного із вас, тому що ви стали для нас сім'єю, справді. І ми бажаємо вам лише тільки найкращого, лише е, найкращого в вашому житті, чого ви тільки можете собі побажати. Ну і найперше, що ми бажаємо усім нам, це, звісно, перемоги. Вона обов'язково прийде завдяки нашим захисникам, захисницям, яким ми дякуємо за те, що ми мали можливість мовити в цій студії, мали можливість подавати вам цікаву, позитивну інформацію, незважаючи на те, що в нас відбувається за нашими стінами, за вікнами і взагалі навколо нас, незважаючи на цю війну, спасибі нашим воїнам. Ми Говоримо вам до зустрічі.
До зустрічі. Зараз буде важкий момент, тому що ми з Сашою встанемо і будемо вимикати камеру. Просто хочеться, щоб ви запам'ятали нас такими. Простими, справжніми і чистими. А далі буде тільки краще, тільки сильніше і тільки перемога. Пішли? До побачення.
Доброго ранку!
Всім доброго ранку
Доброго, придоброго ранку.
Світанок на тридцять третьому.
Раді вітати вас тут.
в нашій крутій компанії.
Приходьте до нас із чашечкою кави, чаю та посмішкою.
Світанок на тридцять третьому каналі у повному складі. Це було незабутньо.
Це було класно, це було е, так досить м, прикольно прокидатися разом з вами, разом з усією Україною. Як приємно, просто неймовірно.
Е, просто дякуємо за те, що були з нами.
Я тобі задам одне питання, а яке? Ти побачиш зовсім скоро. Тобто тобі сподобалось, ти не пошкодував.